Христос посеред нас. Сенс життя православного християнина полягає в тому, щоб по завершенні його осягнути вічне життя і вічне блаженство. Для цього ми повинні виконувати закон Божий. Око не бачило і вухо не чуло, що приготував нам Отець Небесний. Так говорить Господь про вічність. Що може стати перешкодою для досягнення мети? Це гріх. Гріх – це будь-яка дія чи думка або якесь почуття, що суперечить волі Божій. Гріхом є погані, тобто неправедні з Божого погляду вчинки, які порушують Божі закони. У Біблії також говориться, що людина грішить, коли не робить того, що правильне. Гріх завжди віддаляє людину від Бога і веде до страждань, хвороб та вічних мук. В багатьох випадках людське тіло хворіє саме від наших гріхів. Немає спокою в кістках моїх від гріхів моїх, говорить нам псалмоспівець цар Давид. А Сократ говорив, перш ніж лікувати тіло, потрібно вилікувати душу. Як саме людина може пролікувати свою душу, яка є невидимою? Як можемо очиститись від гріха, щоб осягнути в майбутньому вічність? Через щире покаяння своїх гріхів. І в цьому нам допомагає одне з семи церковних таїнств, яке називається сповідь.
Коли Христос воскрес з мертвих, Він дав своїм ученикам, а через них всім єпископам та священникам владу прощати гріхи. Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, на кому заставите, зостануться. Великий мислитель святий Августин, який жив ще у п'ятому столітті, так висловився про святе таїнство покаяння. Якщо б у церкві не було відпущення гріхів, то не було б жодного сподівання, жодної надії на вічне життя, на вічне визволення. Подякуймо Богові, який дав своїй церкві такий дар. Сповідь – це таїнство примирення з Богом, коли той, хто кається у присутності свідка, священника, відкриває Богові свої гріхи і обіцяє не повторювати їх. А священник молиться про прощення гріхів того, хто сповідається. Як часто християнин повинний іти до сповіді? За церковним уставом не менше одного разу в рік. Але можливо і потрібно частіше. А саме, під час постів, встановлених церквою, в день народження, в день ангела і тоді, коли сама людина відчуває, що нагрішила, необхідно йти і каятись. Коли ми вирішили йти до сповіді, до цього обов'язково потрібно підготуватись. Найперше ми повинні усвідомити, що наше каяття потрібне не Богу, не священнику, а нам самим. Що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі, говорить нам Господь. Особливо важливо примиритись з ближнім своїм та простити кривдників наших. Коли будете прощати винуватцям своїм, то і Отець простить провини ваші. А коли не будете прощати провин їх, то і Отець не простить провин ваших, говорить нам Святе Євангеліє. Також потрібно проаналізувати свої справи, своє життя, пригадати свої гріхи, визнати їх, покаятись в содіяному і старатись більше так не грішити. Так прийнято, що після таїнства покаяння ми підходимо до святого причастя, яке перетворюється з хліба та вина в тіло і кров Спасителя під час святої Євхаристії. Тому важливо перед тим попостити і прочитати молитовне правило, яке можна знайти в молитовнику. Хоча посповідатись можливо без прийняття святого причастя, але забороняється приймати святе причастя без покаяння.
Підходячи до сповіді, обов'язково повинні мати на собі хрестик, знати хоча б молитву «Отче наш». Одягнені ми повинні бути чисто і скромно, особливо молодому жіночому роді, щоб не довести до спокуси своїм виглядом чоловічий рід. Ми ідемо каятись, а не набиратись гріхів. Чекаючи своєї черги, у вас є ще час проаналізувати свої гріхи, в яких будете каятись. Поцілувавши хрест і Євангеліє, називаємо своє ім'я та приступаємо до покаяння, розповідаючи про свої гріхи. Часто буває так, що людина соромиться розповісти про якийсь певен гріх, думаючи, що про неї подумає священник. По-перше, ви сповідуєте свої гріхи Богу. Священник лише свідок, який усвідомлює важливість вашого каяття, який готовий до будь-чого, що ви скажете. Він вас ніколи не осудить, а тим паче священник нікому не розповість про ваш гріх, тому що це рахується смертельним гріхом для нього. Під час покаяння ми обов'язково повинні бути щирі та смиренні. Бо буває так, що ми в час сповіді починаємо не засуджувати в собі гріх, а стараємось виправдати себе. Це неправильно. В наших гріхах ми винні тільки самі. Не потрібно розповідати про чужі гріхи, хто і чим согрішив. Це справа самої людини, яка буде давати за це відповідь. Не розповідайте про те, які ви хороші. Це до покаяння не відноситься. Якщо зробили великий гріх, не бійтеся про нього сказати. Відпустіть його з себе, і ви відчуєте облегшення. Нерозумно приховувати те, про що Господь знає. В молитві говориться, якщо щось приховав, подвійний гріх матимеш. Більшість сповідників звикли сповідувати свої гріхи таким реченням: согрішив чи согрішила словом, ділом, думкою. Так можливо каятись тільки в невеликих повсякденних наших гріхах. Гріхи, які нас обтяжують, не дають спокою, потрібно конкретизувати. Розповідати про гріхи ми повинні про ті, які ми згрішили від попередньої сповіді. Не потрібно хвилюватись під час сповіді, бо від хвилювання ми можемо забути все, що мали сказати. Пам'ятайте, що священник буде допомагати в час покаяння простими питаннями.
Практикується, що сповідник може написати свої гріхи на листку і прочитати їх під час сповіді. Цей листок потрібно буде знищити. Людина, яка кається, повинна знати, що Господь милосердний, Господь є любов. І ми ніколи не повинні думати про те, що Господь нам щось не простить. Все залежить тільки від нас, від нашої щирості і бажанням змінитись на краще. Від щирої сповіді ми завжди відчуємо легкість і радість. Буває так, що людина не хоче йти до певного священника до сповіді, бо він сам, на її думку, дуже грішний. Преподобний Серафим Вирицький говорив: особистості людської немочі не можуть відняти благодаті рукоположення. Під час здійснення таїнств священник є лише знаряддям у руках Божих. Який би не був батюшка грішний, тільки через нього ми можемо отримати прощення від наших власних гріхів. Звичайно, людині легше відкритись перед священником, до якого є довіра. Тому християнин, котрий дбає про своє духовне життя, має свого духівника. Духівник – це той самий священник. Єдина особливість духівника полягає в характері відносин між ним і конкретним прихожанином православного храму, який не тільки сповідує певну людину, а допомагає їй у вирішенні духовних проблем, порад, ділиться духовним своїм досвідом. Важливо пам'ятати, що неможливо знайти і ідеального духівника, бо він також є людиною, яка зазнає на собі наслідки гріхів, веде боротьбу з своїми слабкостями та долає спокуси до гріха. Що стосується дитячої сповіді, то діти повинні підходити до таїнства покаяння з семи років. З цього віку дитина вже усвідомлює свої провини. До семи років приводяться діти тільки до святого причастя. По завершенні нашого покаяння, коли священник прочитає над вами особливу молитву, потрібно стати в сторону, не заважаючи іншим, та подякувати Богу, що Він прийняв вашу сповідь. Пам'ятайте про своїх ближніх, які перебувають у немочі, про рідних літніх людей, що не можуть самостійно прийти до храму, яким важко вистояти службу Божу.
Таких людей можна і треба посповідати дома чи в лікарні. Про таку сповідь потрібно домовитись зі священником заздалегідь. Вам за це буде нагорода від Бога. Дбайте про духовність, про чистоту своєї душі. Тоді милість Божа буде завжди з вами.